Постільна білизна дитяче ліжечко від бренду Lupilu без упаковочки. В лоті у нас буде шістнадцять комплектів і лот такий коштує тисячу шістсот вісімдесят гривень. Е, Будуть е, комплекти підковдра та наволочка і другі комплекти простирадло та наволочка. Показую приблизно, що буде у лоті. Наприклад, ось такі космонавти Снупі. Е, Постіль буде двостороння, з різних сторін будуть різні малюночки. Наприклад, тут такий великий, а тут просто написано Снупі. Е, Комплекти можуть бути там по два однакових. Далі будуть також Дісней Міні Мауси такі різні, також двосторонні, з цієї сторони інший малюночок. Будуть також з такими слоненятками дитячі. Будуть е, однотонні такі такого плану. Ось такі будуть простирадла на гумочці біленькі. Ще такий буде слоничок. Левенятко буде в лоті такого жовтого кольору, з іншого такі біленькі. Також будуть звичайні з зірочками. Також буде простирадло м'ятного кольору, такого кольору хакі. Різні такі, різнокольорові. По розмірам підковдра вісімдесят і вісімдесят на сто двадцять, наволочка сорок на шістдесят, тринадцять комплектів, простирадло вісімдесят на сто тридцять п'ять і наволочка сорок на шістдесят, три комплекти. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.